І всім привіт, з вами Хаслік, і сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Я- Саме легше вбити». Але зі мною сьогодні
Локму. Ми будемо сьогодні вбивати
сам не знаю кого. Так що.
вообще-то тапірів.
А, точно.
От ми їх відмітили.
Да, ми ж її відмітили. Чого забула.
Ну, пішли.
Да. І як завжди, пауза.
Ми продовжуємо грати.
Але я тут набрів на оленя. Ще одна буде пауза.
Ми будемо сьогодні вбивати тапірів.
Тапір.
Як саме легше вбити тапірів, але луком.
Але. Да, але.
Бачите, ми вже відмітили на того тапіра.
Так, але. Е, тапір любить тишину. Я його чуть-чуть спугнув. По-моєму, якщо я не ошибаюсь, то тапір вбивається з одного вистрілу. Але походу я ошибався. Дивіться, як робить. Присідає. Він успокоюється. Тим часом ви націлюєте стрілу. Десь йому от сюди. І з першого стріла її. Ми е, пишіть зразу вже в коментарях, як ви хочете, щоб ми е, ще вбили тапіра, чи.
Ну, невеличка пауза, щоб ми знайшли ще одну стаю тапірів. А я поки
І всім bye-bye.